Друге заняття літературно-мистецького факультету Університету третього віку пройшло надзвичайно натхненно. Цього разу учасники знову зібралися у теплій, дружній атмосфері, щоб поділитися враженнями і насолодитися красою поетичного слова. На зустрічі звучали вірші, обговорювалися улюблені літературні твори, а також відбувся обмін думками про роль творчості в житті людини.
Сьогодні до нас на заняття факультету літературно-мистецького завітали гості, наші місцеві поети і письменники. Запросили ми цих поетів і письменників на зустріч із нашими студентами університету третього віку для ознайомлення з їхньою творчістю. Дуже багато наших студентів навіть не знають наших місцевих поетів і письменників. Ми хочемо їх познайомити.
Темою заняття стала осінь, пора роздумів, натхнення та нових почуттів. Свої поетичні твори слухачам подарували Людмила Маркова, Анатолій Орел і Людмила Васильченко. Їхні рядки були наповнені теплом, любов'ю до природи і щемкою осінньою меланхолією, яка водночас сповнює серце спокоєм і світлим сумом.
Миргородське літературне об'єднання «Дієслово» тісно співпрацює з освітніми та культурними закладами нашого міста, району і області. І сьогодні ми таким складом Людмила Маркова, Анатолій Орел і я прийшли на зустріч із студентами університету третього віку. У нас сьогодні друге заняття цього факультету. Перше заняття відбулось 3 вересня. І ми сьогодні, у нас дуже цікава тема, тема осені, тема природи, тема почуттів, які народжуються цією порою. Тому ми сьогодні проведемо цікаве заняття із студентами.
Під час зустрічі панував особливий настрій – щирий, доброзичливий і по-домашньому теплий. Студентки факультету уважно слухали, ділилися своїми враженнями, усміхалися, а в очах сяяли емоції і натхнення. Осінні поезії торкнулися кожного, стали приводом для роздумів і водночас джерелом душевного піднесення.
Я особисто у цей університет вступила тільки в цьому році, в серпні місяці. Мені тут дуже подобається. Я ходжу на всі психологічні зустрічі, ходжу на зустрічі з поетами, спілкуюся, понаходила собі нових друзів. Мені дуже-дуже приємно. Я рада за вас за всі, що ви тут зараз знаходитеся і разом зі мною ви розділяєте цю радість мою і кожна свою.
Такі зустрічі допомагають слухачам не лише розвивати свої здібності, а й отримувати емоційну підтримку, натхнення і відчуття єдності з людьми, які поділяють схожі інтереси. Організатори підкреслюють, що кожне заняття факультету має на меті не просто навчання, а створення простору для живого спілкування та самореалізації.
Хочу подякувати від імені всіх нас за такі цікаві, змістовні зустрічі, які організовує наше керівництво. Вони бувають дуже різноманітні.
Завершилася зустріч теплими словами вдячності та побажаннями нових творчих успіхів. Учасники домовилися й надалі підтримувати цю атмосферу доброзичливості, готувати нові поетичні й мистецькі виступи. Адже університет третього віку – це місце, де кожен може відчути себе потрібним, почутим і натхненним на нові звершення.